Компанія AtlantMotorsEnergy рада повідомити вам про те, що з'явилася нова послуга встановлення на Audi e-tron пакету U A плюс. Це не тільки українізація головного дисплею та панелі приладів, це ще адаптація до українських умов щодо F M тюнера, щодо зчитування дорожніх знаків. Е, Також з'являється бездротовий Android Auto, який по замовченню в Audi e-tron іде тільки дротовий. CarPlay залишається по факту, але додається ще бездротовий Android Auto. Е, Також е, ми активуємо стопи, загорання задніх стопів при рекуперації, що не активовано по замовченню. Давайте подивимось якість перекладу. Ось налаштування, тут саме багато тексту і можна оцінити. З'являються у вас мови, ось такі вісімнадцять мов, включно українська. З'являються повністю у вас всі підсказочки. Зараз подивимось. Ось бачите, всі підсказочки на українській мові. Це, це додає авто зовсім інший комфорт, інше відчуття дійсно преміального авто, бо Audi – це преміальний бренд, і вона повинна бути з пакетом U A плюс. Тобто це задоволення від користування, коли все зрозуміло, все швидко, понятно і все дуже-дуже круто виглядає. Ласкаво просимо до AtlantMotorsEnergy.